Привіт! Сьогодні я розповім вам про найкращий, найшвидший та найпростіший спосіб фарму золотих злитків та РДО доларів у грі. Для виконання цього глічу нам потрібен напарник, карта скарбів з озера Ізабелла та динаміт або вибухові стріли. Якщо у вас немає карти скарбів озера Ізабелла, залишаю підказку, як швидко її знайти. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де завжди можна знайти собі тімейта та попросити допомоги у грі. І так, розпочнемо. Прибувши на озеро Ізабелла, нам потрібно, щоб скриня зі скарбами заспавнилася ось у цьому місці. Якщо з'явилась в іншому, відкривайте карту до тих пір, поки не з'явиться у потрібному.
With the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Далі залишаємо нашого тімейта недалеко від скрині. І все, він тут стоїть, поки ми не закінчимо гліч. Потім ми підриваємо скриню, стріляємо вибуховими стрілами або чіпляємо динаміт на скриню, відходимо і стріляємо у динаміт.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some matter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Далі біжимо ось до цієї глиби.
Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and
І бігаємо навколо неї, так як це роблю я. Зверніть увагу на траєкторію, по якій я бігаю. Це важливо. Не бігайте навколо глиби впритул до неї.
I never answer to no, man, I still go.
Найкращий час для нашого спринту – це 15 хвилин. Для того, щоб не втратити швидкість, п'ємо тоніки. І так, 15 хвилин пройшло. Біжимо до нашої скрині. Перед тим, як її відкрити, не забуваємо змінити карту скарбів на будь-яку іншу, щоб зберегти карту озера Ізабелла.
Далі відкриваємо скриню і забираємо злитки, затиснувши квадратик.
I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few
Друзі, хто ще не підписався на канал, то саме час зробити це, так як у нас з вами попереду ще багато нових глічів.
Feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Ну ось, злитки закінчились і час підводити підсумки. І так, 15 хвилин фарму принесли нам 105 золотих злитків та 9000 RDO доларів. Як на мене, це супер результат. Наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.